Вітання усім глядачам мого каналу. Сьогодні я хочу представити вашій увазі ем, блок безперебійного живлення фірми A P C S U A Smart тисяча п'ятсот і. Е, плата, відповідно, дві тисячі дев'ятого року, ем, синусоїдний вихід. Тобто тут є формування синусоїди, є, звичайно, мостова схема, по два транзистори на радіатор, тобто вісім штук усіх є. Е, марка транзисторів P сто сорок N F п'ятдесят п'ять. Ось можемо подивитися. Це є в нас мікропроцесор. Ось. Ось він є. Можемо розгледіти трішки плату, кому потрібно. Заміна маленьких електролітів шістнадцять вольт двадцять два мікрофарада е, здійснена на двадцять два мікрофарада двадцять п'ять вольт фірми Jamicon. Е С Р кожного конденсатора приблизно один ом. Ось мікросхеми. Важко сфокусуватися із телефону, але я постараюся це зробити. Можливо, комусь знадобиться. Ось бачите, можна проглянути плату. Ці два конденсатори е, змушений був покласти, тому що тут вентилятор, і він, е, вони трошки вищі за ті, що були на шістнадцять вольт, тому вентилятор може не е, встановитися. Відповідно, я їх в лежачому положенні зробив. Цей нам не заважає. Відповідно, тут і ось тут, тут і ось тут закріпляється первична обмотка трансформатора. Ось наші реле.
Вхідні фільтри, варистори, відповідно, один тут, другий. Це є конденсатори, фільтри на землю, частина фільтра. Це вже є в нас керування. Відповідно, компорт, плата, це мікросхема стабілізатор на двадцять чотири вольти. Це є, тут є вхід-вихід, можемо подивитися, тут маємо ці роз'єми, вони всі тут підходять. Тут є. Це є одна частина, це є вихідна частина. Трансформатор є в другій частині. Ось тут є ще, можемо подивитися, це є ось передня панель. Ще зараз подивимося. Тут є керування ю ес бі, плата, ось вона. Можемо поглянути, що тут є. Скоріше за все, бачите, є прошивка у цій мікросхемі. Є один електролітичний конденсатор, якого я не замінив. Заміню пізніше. Скоріше за все, це є роз'єм для програмування мікросхеми. Ось. Звичайно, зараз покажу вам трансформатор. От трансформатор. Від нього. Поки що ще не почистив всередину корпуса. Бачите, наскільки він великий. От це є вентилятор. Можна подивитися. І є ще передня панель. Видно, от, от вона є. Передня панель.
Зараз знята. Дякую за увагу. Буду працювати і радувати вас новими відео.